Привіт, Ютуб! Привіт, мій глядач. Або Ютуб, як правильно. Я не знаю. Ну, в будь-якому разі я хочу подякувати за увагу і коментарі. Блін, я щас так хочу подякувати. Ну, це від чистого серця. Реально, мені дуже приємна ваша активність і вау, ну приємно, що людям цікаво те, що, те, чим я живу, те, про що я розповідаю. Я собі пообіцяла не втикати десь по сторонам, тому що дивилась своє минуле відео, я так просто гуляю по куткам. Буду дивитись в камеру. До речі, в спілкуванні, о, знов, в спілкуванні з людьми я уникаю прямого зорового контакту. Мій психолог каже, що це такого роду соціальна тривожність, це її прояв. І я, бачите, я не лише зорового контакту уникаю, я навіть уникаю контакту з об'єктивом камери. Окей, будемо виправлятись, будемо працювати над собою. Що нового відбулось в моєму житті? Відпрацювала я тоді чудово, слава Богу, всі живі, здорові з моїх стареньких друзів. Причин сумувати не було. Проте на початку тижня з'явилась причина реально посумувати. Я прокинулась, подивилась у вікно, а там сніг. Там не просто сніг, а там сніг-сніг з дощем, з холодом, з вітром і з такою печаллю. І я подумала, комбо, зараз саме час поїхати в гори і подивитися на світ зверху. Жартую. Так співпало, що саме в такий холодний і такий, як буде українською, зябкий, зябкий день мені довелось бути в районі наших сусідніх фінських гір, і я захотіла запросити вас з собою на одну з доволі відомих фінських гір, яка називається Аавасакса. На початку дві А. Аавасакса. Тож запрошую тебе, глядач, давай піднімемось і подивишся, як виглядають фінські і шведські ландшафти, і яка вона Лапландія згори, і що там взагалі на тій Аавасаксі. Фінляндія, ну, скажу так, країна не особливо гірська, але все ж таки тут є примітні гори, і, зокрема, гора Аавасакса.
Це невисока гора, хтось її називає сопкою, хтось її називає гранітною скалою. Ну, трошки дивно, я не знаю, як визначити, але для мене це гора. У висоту вона двісті сорок з чимось метрів, ну, тобто не така вже й висока, але з її вершини відкривається духозахоплювальний вид на Лапландію. Іноді, коли мені трошки сумно, тривожно, якщо в мене є така можливість, я намагаюсь піднятись туди, погуляти тими стежинами, постояти, повтикати на місце для поцілунків. І якось мені стає легше. Все ж таки природа лікує, природа дає свої ресурси. До речі, ці види з Аавасакси, вони вважаються одним з, ну, з найважливіших таких національних пейзажів Фінляндії. Це моє найулюбленіше місце, оцей пам'ятник красивій жінці з котиком і книжкою. Вона перша лапландська жінка-письменниця, і звати її Анніка Карініємі. Вона розповідала в своїх книжках от, про умови півночі, про умови природи, про полювання, на яких вона бувала, про дикі місця, і взагалі от, про Лапландію. Ось тут от на пам'ятнику вона одягнена в саму справжню саамську сукню. І ось цей котик, і ця книга. Воно символізує зв'язок з природою і творчістю. Незважаючи на майський сніг і дощ, ми ж не шукаємо легких шляхів, правда? А піднімусь я на цю башту, найвищу точку доволі високої гори Аавасакса, і покажу вам Лапландію. Вон фінський флаг.
яка відкривається, ніби на долоні. Аавасакса – це найпівденніше місце у Фінляндії, де можна побачити влітку наше північне сонце. Для цього використовується ця збудована вежа. Вона у висоту близько тринадцяти метрів, і якщо на неї піднятись, то влітку під час літнього сонцестояння можна побачити унікальні кадри, коли сонце присідає на гори о дванадцятій годині ночі, опівночі, трішечки там відпочиває і знову, не заходячи, піднімається вверх. Фіни попереджають: обережно, слизькі сходи, підйом на вежу – то ваша власна відповідальність. Холодно, сиро, сніжно. Але ми не шукаємо легких шляхів. Я хочу подивитись на Лапландію. Пішли на вежу, ходімо. І перед нами відкривається Лапландія. Ми бачимо Швецію, ми бачимо Фінляндію, ми бачимо міст, який веде з Фінляндії до Швеції через річку Торнео, шведською Торнельв, а фінською Торніо-Йокі. Мені дуже подобається, як живуть шведи і фіни, наскільки вони можуть бути дружніми між, між собою і, ну, навіть думки немає такої в людей, щоб хтось когось міг атакувати. Вони дійсно сприймають один одного на рівні людей, звичайних людей, отут на місцях, де ми переплетені, ну, як родичів, от як дійсно близьких якихось родичів. Без усіляких амбіцій, срачів і чомусь подібному. Дуже сумно, що наш сусід не зміг так, так цивілізовано співіснувати з нами.
А ще на Аавасаксі на туриста чекає несподіванка. Раптом ми бачимо такий будиночок в типово руському стилі. Здавалось би, Фінляндія і така архітектура. А цей будиночок фіни спроєктували і побудували для російського імператора Олександра Другого. Він дуже-дуже любив Фінляндію і на-, намилив якось лижі відвідати Лапландію. І швиденько-швиденько фіни на честь цього, заради його одноденного візиту, побудували цей красивий ідилічний дерев'яний будинок, назвали цей будиночок Імператорська ложа, Кейсерін Майя. Його плани приїхати сюди не здійснилися, він був убитий. Тож цей будиночок, це імператорське ложе, так і залишилось без свого імператора. Воно досі, знаєте, фіни його зберегли, воно зберегли його в дуже гарному стані. Нещодавно його реставрували. Щоліта цей будиночок відкритий для вільного відвідування. Ну от я спробувала зайти, але зачинено. Ну, ще не літо. Є також на території Аавасакси такий типу літній театр. Я перевіряла акустику, щось вона не дуже на горі. А зараз я перевірю акустику в цьому концертному залі. А це що, оркестрова яма? Ні, це просто вихід.
Ні. От така концертна зала на горі. Літній театр. Хоча погода зовсім не літня. Йдемо далі. Аавасакса, ось ви бачите зараз, це одна з відносно небагатьох точок дуги Струве, названої на честь астронома Василя Струве, де про це зберігається ось меморіальна табличка. Отаке пам'ятне значення. До речі, в нас на Одещині, от я не пам'ятаю, в якому районі Одеської області також зберігається точка дуги Струве. Коли буду в Україні, я обов'язково навідую те місце, бо все ж таки цікаво побувати в декількох точках цієї цікавої дуги, визначальної, визначної дуги. Ну, от, власне, і все. Я повернулась звідти з відмороженими вухами, носом, руками, але повна задоволення і радості, що я вчергове побувала десь на природі, а природа – це штука дуже ресурсна. Я рекомендую, мабуть, це для кожного штука ресурсна. Мабуть, просто не кожен це усвідомлює. Тож, якщо комусь на душі не так, як має бути, візьми і піди десь на природу, до річки, до озера, в ліс, куди завгодно, куди завгодно. Побудь там наодинці, залиш телефон вдома і просто будь. Я думаю, це допоможе трішечки відновитися. Нахріна я даю ці непрошені поради, я не знаю. І на тому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі. Па-па!